Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь, ми починаємо. Олігарх Микола Злочевський, котрий уник позбавлення волі за корупцію та спробу підкупу керівництва НАБУ та САП за п'ять мільйонів доларів, хоче встановити контроль над Сахалінкою. Це один з найбільших майданчиків вуглеводнів в Україні, розташований у Харківській області. Запаси близько п'ятнадцяти мільярдів кубічних метрів газу, один і сім мільйонів тонн газового конденсату та приблизно стільки ж нафти. Розбірки щодо спецдозволів на видобування вже коштують сотні мільйонів гривень для держбюджету. Мова йде про Укрнафтобуріння. Це було дітище Злочевського, він його створив ще за часів президентства Леоніда Кучми, коли керував Державним комітетом з охорони природних ресурсів. Це було до створення корпорації «Бурісма», до складу наглядової ради, якої в дві тисячі чотирнадцятого року увійшли такі знані персони, як екс-президент Польщі Олександр Кваснєвський та син президента США Хантер Байден. Напевне, саме тому фірма й досі перебуває під контролем Злочевського, в той час, як Укргазвидобування в нього відібрали ще при Ющенку. Але недовго музика грала, і двадцять восьмого листопада дві тисячі двадцять третього року колегія суддів шостого апеляційного адміністративного суду ухвалила постанову, якою з першого грудня анулювала ліцензію Укрнафтобуріння на видобуток вуглеводнів на Сахалінському родовищі. Таким чином, суд фактично зобов'язав Злочевського та його компанію зупинити роботи на ділянці. Компанія одразу подала касаційну скаргу до Верховного суду, але отримала відмову. В Укрнафтобурінні заявили, що розцінюють рішення Верховного суду як позбавлення в доступі до правосуддя та додали, що планують звертатися до інших компетентних органів судових інстанцій для встановлення справедливості. Наразі в мережі пишуть, що є три можливих варіанти розвитку подій. Перший варіант – Укрнафтобуріння доб'ється повернення ліцензії і відновить видобуток. Другий – ліцензію виставляють на аукціон. Третій – кодекс про надра дозволяє компаніям, які мають ліцензії без конкурсу, поглинати сусідні ділянки. Так от без аукціону отримати право на розробку родовища можуть компанії родини екс-міністра екології часів Януковича Миколи Злочевського. Ліцензії на сусідні чотири ділянки мають його компанії «Еско Північ» та системою All Engineering. Через два дні після винесення скандального судового рішення ТОВ «Система All Engineering», яке здійснює видобуток газу на Водянівській площі та належить донькам екс-міністра екології Злочевського Каріні і Анні, подало до Держгеонадра заяву на підтвердження запасів поблизу Сахалінського родовища, видобуток на якому повністю припинено. Пишуть, що Злочевський нібито міг залучити до лобіювання своєї оборудки голову фракції «Слуга народу» Давида Арахамію, а також Злочевському нібито допомагає одіозний екс-нардеп від О П З Ж Ігор Абрамович. Тим часом перший заступник голови комітету ПЕК Верховної Ради Олексій Кучеренко не міг пройти повз цієї резонансної схеми та підтвердив участь Злочевського у вище зазначеній справі. Ну задумайтеся, націоналізувати компанію «Укрнафтобуріння», яка видобувала там до одного мільярду кубів газу, віддати її в повне управління повністю державної «Укрнафти» з дуже мутною схемою управління з боку держави, заявити про ефективне управління цим активом і потім програти суд по ліцензії, щоби що, запитує Кучеренко.
При цьому нардеп назвав можливу причину цієї надзвичайної, на його думку, події, яка має право на існування. Можливо, керівник Укрнафти навіть до кінця не зрозумів, що відбувається, втемну, так би мовити. Через зупинку видобутку газу на крупному сахалінському родовищі Україна не дорахується одного мільярду кубів блакитного палива, а за газовою диверсією проти України стоїть екс-міністр і магнат часів Януковича Микола Злочевський, розповідає нардеп. Він також додав, що для захоплення Сахалінського родовища достатньо лише рішення Держгеонадра про задоволення заяви надкористувача про внесення змін до його чинного спецдозволу на видобуток вуглеводнів. Що цікаво, неподалік від Сахалінського здійснює видобуток Бурісма, яка належить нещодавно знятому з розшуку екс-міністру втікачу. Якщо він отримає в такий спосіб скасовану ліцензію, то стане найбільшим газовидобувником в країні. Схоже, вельмишановний Злочевський не лише відкупився від кримінальної відповідальності, але й налагодив нові бізнесові зв'язки, що дозволять йому не тільки компенсувати вимушені втрати на нещодавню угоду з НАБУ, але й заробити нові величезні статки через нову корупційну схему, наживаючись на країні, яка здригається від рук ворога. Цього допустити категорично не можна. На цьому у мене все. Підписуйтесь, а також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.